Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю.
Кажуть, електрика не пахне. Насправді не зовсім так. Бо коли електрика є, то в нашому місті чути запах свіжозвареної кави, випічки, прянощів. А от коли електрики нема, все це перебиває запах пального і шум генераторів. Зате в темні часи особливо яскраво видно світлих людей. Про них сьогодні і розкажемо.
Discovery – провайдер твого міста.
І заходимо. Нюхай, нюхай, нюхай.
Я нюхаю, Юль, але я не знаходжу жодного специфічного аромату, не відчуваю.
А звуки? Звуки. От я.
Звук велике приміщення. Велике приміщення, не надто наповнене якимись м'якими звукопоглинаючими предметами.
Угу. Угу.
Світле. От у мене очі закриті.
Ага, тут, але тут світло.
Ні, розумієш, тому що якщо темно, так, тут світло, тут є світло, тому що навіть через закриті очі, ну, не є темно.
Угу. Угу. Угу.
Так, що ще тут?
Ну, тут є світло, і ти чуєш специфічний запах.
І воно таке, ні, запаху жодного нема. Якщо це натяк на генератори, то <laughs> ні, тут немає специфіки.
Так. О, це підказка. Це підказка.
Ні, ну, по-перше, зараз день. Тобто тут два варіанти у мене. Або тут дуже великі вікна, або тут зараз увімкнули світло, тому що тут не генератор, бо немає, власне, ну, або генератор десь дуже далеко, але я навіть не чую його, тобто він не на дворі, десь не біля дверей.
Угу. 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 Угу.
Що ще?
Нічого знайомого.
Ну, так.
Знайомого нічого нема?
Ну, якісь, от зараз або гумові, або пластикові тут є, ну, щось таке, десь тут є щось, що з гуми або з пластику.
Угу. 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 Угу.
Але це не різкий запах, не сильний і не, як то, не центральний, буду казати, тому що загалом якось без ароматів місце.
Угу. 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 І знайомого ти нічого не відчуваєш?
Знайомого?
Угу.
Ти...
Спортзал. О, знаєш, що мені це нагадує? Це мені нагадує спортзал.
Угу.
І десь оцей віддалений запах гуми, це типу якийсь там м'яч може бути, тренажер, так, але дуже в спортзалі більше пахне металом ще, а в тренажерках металом.
Тренажери якісь такі, так? Ну, щось близько. Угу.
А це от, власне, спортивний зал, де так лунко, може якийсь там волейбол, ну.
Угу. Угу. Давайте підказку зроблю. Тут можна потренувати свої м'язи, а можна потренувати свій мозок. А можна одночасно це зробити.
О, ні, одночасно не знаю. Я подумала, ну, що спортивна якась там секція, наприклад, де займаються спортом, а шахи також спорт.
Спорт теж.
Так, ну така думка у мене виникла.
Ти була в цьому, ну тобто, не, скажімо так, ти була в цій установі, але вона була тоді не в тому місці, де вона зараз. Але ти тут точно була. І ти точно тут нюхала. Ну так.
Установа, це тут не пахне установою.
А чим має пахнути в установі?
Установі, а установі мені пахне папером і кавою.
Кавою.
<laughs> Так, тут не пахне, як була в установі. Юль, програмі 10 років. Ти хоч би все згадала, де ми були, і
Там ти пахло папером, до речі, я пригадую.
там пахло папером.
Коли ти була минулого разу в цій установі, там пахло папером.
Установі, папером.
А зараз тут пахне як тренажерним залом.
Папером.
І тут світло, але немає генератора, тому що тут можна робити добувати світло. Добувати світло, не знаю, наскільки це правильно,
Добувати світло, якась електростанція. Міні-електростанція. Стоп, а ми були? Ні, ми не були на міні-електростанціях.
ну, близько, близько. Міні таке, дуже, дуже, дуже міні.
Дуже-дуже міні-електростанція. Якась лабораторія.
Близько, близько, близько.
Лабораторія, де ми були? Де ми були? Де ми були? Де ми були? Тихо. Тік-тік-тік, це що?
Угу. Тік-тік-тік, це там вода кипить. <laughs>
Так, тобто тут... Ага, значить це не вікна, тут все-таки є електроенергія, так?
Угу.
Щось.
Давай ще підкажу. Електроенергія, енергія.
Нова енергія?
<laughs> Ну, я вже так підказала, що навіть не було куди.
Ми були з того всього, це нова енергія, так?
Так, це нова енергія. Минулого разу відпахло папером. <laughs>
Боже, яка актуальна картинка.
Ну, <laughs> дуже.
Будинок, де пів вікон темні. А пів вікон світлі.
Дивіться, дивіться, в них є світло.
Дивіться, в них є світло.
Попереднього разу в новій енергії ми були невдовзі після відкриття. Дуже приємно і тепер бачити знайомі експонати. А ще приємніше усвідомлювати, наскільки розвинулося наукове містечко за ці роки.
Перший рік ми відкрилися, це було містечко на 200 метрів квадратних, просто музей науковий. Наступний рік ми відкрили Тесла-шоу, це перше в Західній Україні наукове шоу високих напруг. Потім ще через рік ми відкрили інші наукові шоу.
Щороку втілювали нові проєкти. Все розширювалося. Зараз наукове містечко «Нова енергія» – це вже більше 500 метрів квадратних наукових експонатів, експозицій. «Нова енергія» – це місце для розвитку і для цікавої освіти, як ми завжди пропагували себе. І наша цінність – це показати дітям і дорослим, що наука – це цікаво.
Тож тепер тут організовують навчання і для дітей, і для дорослих, і навіть для дуже дорослих. До прикладу, цього літа влаштували курси з цифрової грамотності для людей віком 50+. А ще важливим напрямком є навчання з основ підприємництва і лідерства для колишніх військовослужбовців та вимушених переселенців.
Але я так розумію, що головна мета – заохотити дітей до фізики і хімії, ну і загалом до науки.
Дітям, будь-якій дитині сказати математика, фізика, що в неї перше спадає на асоціацію? Це щось нудно, це підручники великі. А якщо це нудно, значить і спеціальності, де це навчають, технічні спеціальності, це також нудні спеціальності. Оце стереотип. І ми от протягом всіх оцих 6 років ми з цим боремося. І першим отакою точкою притягання це в нас якраз, власне, є цей музей. Ми показуємо з допомогою експонатів, що наука, технічні спеціальності, фізика може бути цікавою. Просто це залежить від того, як ти це сприймаєш і як тобі це подають, цю інформацію. Кожен експонат інтерактивний, з ним можна взаємодіяти, погратися, пощупати, потрогати. От завжди діти, ми починаємо екскурсію з того, що їм розказуємо, що тут експонати можна насправді їх чекати. А в них такий шок, тому що в них всі музеї – це щось таке, що за скляними ширмами, що лише можна там подивитися на це.
Тільки діти. Але ж ми також хочемо побавитися цими науковими іграшками.
Тебе якось рівно йде у мене. Кидай його. Кидай його. Твій такий, а мій такий. Все, не хоче триматися. Попробуй відірви.
Таке враження, що чим більше гайок, тим воно більше причеплено. Ще трошки.
Ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще одну гайку. Думаєш? Ану.
Ой.
Ану. Якось він тут, ан.
О!
Такий, о. І тут місце зустрічі.
Пройти можна. Слухай, ми місто пасічну швидше зробили.
Так, щороку ми відкриваємо нові експонати. Зараз це порядка більше 30 експонатів наукових. Маємо зараз проєкт Part4CM. Це проєкт з Румунією. І це, до речі, класний досвід для України, тому що в більшості європейських проєктів це європейська сторона ділиться з Україною якимось своїм досвідом, ми це переймаємо, якось втілюємо. А це один з проєктів, коли ми, навпаки, українці, ділимося з європейцями. От, власне, «Нова енергія» ділиться своїм досвідом популяризації науки, популяризації сталого розвитку енергоефективності для дітей і для дорослих. І ми зараз відкриваємо в межах цього проєкту такий філіал, буде називатися InnovaSign Promo в місті Ботошані в Румунії, де також буде та ж сама ціль – це показати дітям, що наука – це цікаво.
Давай.
Можу, можу, можу. Не попадайтесь під гарячу руку. Висоти. О, вони взагалі зараз почервоні. Прикольно. Це так рядочком. Все, тут заспокойся. Там покричали. Пішли сюди, заспокоїлись.
І тепер, коли ми заспокоїлися, згадуємо, для чого сюди прийшли. А прийшли ми сюди, щоб дізнатися більше про способи добування електроенергії.
І не тільки добування, а ще й економії.
Це є наш велосипед. Це незвичайний ровер. В задньому колесі є генератор. Генератор, коли крутиться, виробляється електроенергія. От ми можемо бачити, там утворюється світло. <clears throat> Він класний тим, щоб показати, що потрібно взяти десь енергію, використати її з якимись приладами, перетворити і отримати той вид енергії, який нам треба. От тут ми перетворюємо свою енергію тіла на електричну енергію. Завжди жартуємо те, що можна поставити до цього велика спокійно якийсь телевізор. Панянка собі можуть сісти, займатися фітнесом і дивитися свої улюблені серіали. Бо кожна лампочка, вона має по 40 Вт, і то спокійно можна під'єднати будь-який девайс. Якщо говорити зараз в контексті війни, там можна посадити собі свого якогось неулюбленого москалика, і він нам буде виробляти енергію спокійно для живлення холодильника, телевізора. Можна підключити і мати безкоштовну електроенергію.
Він має постійно крутити, тобто?
Так, він постійно обов'язково має крутити, ну, їсти йому трошки менше давати, аніж зазвичай, от, щоб він трохи і змучувався, <laughs> як я зараз. <laughs> О.
Якщо цей варіант вас не влаштовує, є дорожчі, але більш надійні шляхи до енергонезалежності. Це сонячні панелі.
Якщо порівнювати, наприклад, що краще, вітряки поставити чи сонячну панель, то, звичайно, якщо у вас є там обмежений бюджет, перед вами є вибір, звичайно, краще націлюватися на сонячну електростанцію. Чому? Для вітру потрібно обов'язково рік-два мінімум провести попереднє дослідження. Яка швидкість вітру в середньому? Бо, наприклад, вітряк у вас не буде працювати, якщо швидкість менше 3 метри за секунду. Проекспериментувати, провести дослідження, це ще й шум. І насправді, ну, це більш такий стереотип, звичайно, але вітряк здається більш небезпечнішим. Тобто будь-яка бабуся, яка поряд з вами живе, вона до вас точно прийде і скаже, що там в неї якісь, вона чує якісь звуки, і їй там помідори не так гарно виростають, як раніше, там рік тому. Тому краще собі ставити сонячну панель, вона більш так безпечно виглядає, і взагалі це кращий спосіб для того, щоб отримувати енергію з відновлених джерел.
Хоча й тут варто спочатку проконсультуватися з фахівцем, адже сонячні панелі можуть бути різними.
І взагалі є два типи станцій. Ми можемо панель ставити і продавати електроенергію обленерго. Це без акумуляторів, така станція більш дешевша і вона швидше окуповується. Але зараз в умовах, коли в нас Є відключення. От ще рік тому я би вам казав навіть не думати про другий тип станції, зразу ставити і продавати електроенергію. Але сьогодні ми розуміємо, що нам дуже важливі станції, які мали би мати акумулятор, які би нам могли дати електроенергію в ті періоди, коли в нас немає живлення. Тому до сонячної станції, до інвертора ще можна підключити акумулятор, які у нас будуть заряджатися в день і мати собі на ніч чи на інші періоди темну пору доби електроенергію.
Цікаво, наскільки тепер змінилося ставлення українців до відновлювальної енергетики і чи стали ми більш свідомими споживачами?
Ми, в принципі, і починали з того, що ми робили музей як локація, яка би показала людям, як правильно економити енергію. Що взагалі економити енергію це не є складно. Ми розказуємо, експонати в нас є, от генератори, сонячні панелі, вітряки ми, власне, для того і ставили, щоб показати людям, що це доступно. Ще 5 років тому це було нереально, це тарифи були. Тобто зараз ми бачимо, що це є потреба в сонячній станції, в утепленні, взагалі в заходах по енергоефективності. Без цього ніяк. Тому що, окей, якщо в мене не буде станції, чи в мене не буде альтернативного джерела енергії, ну, я буду страждати від цього, я, моя сім'я. Але якщо ми не будемо економити енергію, то це не лише я від того буду отримувати як українець негатив, а і вся країна. Чому? Тому що ми зараз стикаємося з чим? З тим, що в нас перевитрати електроенергії, відсутня традиція економити електрику, і Україна стикається з тим, що в такі складні періоди нам приходиться відключати, жити по графіках. Цих би графіків не було, якщо б ми навчені були, і ми би там від дитинства нам казали, що треба економити енергію, чому треба економити енергію. От. Ми б до цього легко ставилися, і зараз би нам легше було пережити цей період. Ну нічого, ми ж вчимося, це добре. Інколи треба кнут, інколи треба пряник. Ну, от бачимо, нам зараз потребувалося кнут, щоб Україні навчитися. Але це дуже цікаве питання, що буде далі, що буде після нашої перемоги. Точно вже не буде отого ставлення до енергоефективності, що це не потрібно. Люди навчаться, люди будуть розуміти, що в будь-який момент це буде ключовим для виживання питанням, тому надіюсь, все буде добре.
Ну і як ти? Зарядилася позитивом і новими знаннями?
І навіть трохи підзарядила телефон. Можемо вирушати до нових знайомств.
Мені казково. Казково. Мені казково.
Смачна кава, авторські десерти, затишна атмосфера для невимушеного спілкування. Саме такою є філософія закладу, який ще донедавна працював у Слов'янську, а тепер переїхав до Івано-Франківська.
Ми відкрили кав'ярню у 16-му році, почали вже підготовувати приміщення, там ремонт ще в 15-му. Тобто теж після воєнних дій у Слов'янську, після 14-го року, Ми вирішили, що щось треба робити. В місті майже не було кав'ярень. Була одна невеличка, ми багато їздили, ми часто були у Львові, у Києві. Ну, тобто ми бачили, що дуже багато гарних кав'ярень, а в нас якось щось місто не розвивається чи що.
Поступово заклад розвивався, відвідувачам припав до смаку і кава, і оригінальні десерти. Згодом їхні тістечка почали замовляти і власники інших кав'ярень.
На Слов'янську була дуже популярна кав'ярня, тому я навіть не знаю, приходили всі, <laughs> мабуть, ну, всі місцеві. Багато було з діточками, багато, та ну всіх багато було. Я не можу виявити якихось там якусь цільову аудиторію конкретно, тому що ну, багато було, вона велика, майже всі приходили.
Але в затишну атмосферу слов'янської кав'ярні увірвалася війна. Тож уже навесні власницям закладу стало зрозуміло, що потрібно тимчасово кудись переїхати.
Ми розмірковували, куди їхати. Ми думали про Київ, про Вінницю, багато міст. Тільки про Львів не думали, тому що там і так багато людей. Ми зрозуміли, що туди ми не поїдемо, бо там дуже такий концентрат людей. От, і ми знали про Франківськ, що тут дуже потужна підприємницька спільнота. І ціни були дуже лояльні. Тобто, ну, ми, не знаю, за 2 дні знайшли приміщення, куди ми змогли перевести обладнання. Тому так, ми і Франківськ, ми вирішили, що нам там буде добре, і нерухомості багато за лояльною ціною, не порівняти, звісно, з Києвом навіть на той момент. Тому так ми вирішили, що ні, нас тут ніхто не чекав, не було знайомих, ми просто поїхали.
Звісно, Франківськ не Львів, однак кав'ярень у нас теж дуже багато.
Просто в різні кафе ми приходимо за різним. Десь хочеться швидко випити кави і побігти далі у своїх справах, а десь відпочити, поспілкуватися.
Ми вважаємо, що люди приходять до людей, тому що там, ну, в мережевих в них такий шаблон, вони кажуть одне і те саме кожному. Вони не спілкуються з людьми, а ми спілкуємося, <laughs> і нам це подобається. Тому ми вирішили, що в нас все вийде. Навіть якщо, звісно, тут ми працюємо тільки з вересня, і в нас нема там яких там дуже прям багато гостей і якісь там надприбутки, звісно, ні. Але ми вирішили, що ми будемо працювати потроху-потроху і якось переживемо цей непростий час.
А ще тут можна придбати оригінальний сувенір собі або комусь на подарунок.
У Слов'янську власниці кав'ярні вирішили допомагати місцевим рукодільникам і знайомити з їхньою творчістю своїх відвідувачів. Тепер цю традицію відновили у Франківську, а ще тут проводять цікаві майстер-класи для всіх охочих.
В основному це слов'янські майстри. Є одна дівчинка там із місцевих, вона в'язані іграшки такі робить. От, ми вирішили підтримати людей, щоб вони приносили, ну, вироби якісь, які вони власноруч роблять, а ми виставляємо на продажу без ніякої націнки, нічого. Просто щоб їх підтримати, щоб воно якось продалось і, ну, хоч якийсь заробіток був. Купують. Не скажу, що прям занадто багато, потрохи купують. Ще ми тільки збираємо майстрів, так би мовити, хто надсилає нам на продаж ці всякі вироби. От, сподіваємося, що, не знаю, за півроку ніде буде ставити.
Дивлячись на ці витвори, так і хочеться вірити в різдвяне диво.
Дуже часто дива роблять звичайні люди. І про це наша наступна розповідь. Осередок добра, безпеки і тепла. Так називають світлицю Святого Миколая. 3 роки тому цей заклад відкрили у Маріуполі. Він став справді унікальним для всієї України, адже давав змогу безкоштовно навчатися і розвиватися понад 3000 дітей. Тепер про цей час нагадують лише світлини, адже саму будівлю Маріупольської світлиці окупанти перетворили на обвуглену пустку. Проте помічники Святого Миколая продовжували працювати і нещодавно відкрили оновлену світлицю в Івано-Франківську у просторому приміщенні зі зручними меблями та яскравим оздобленням.
Над інтер'єром у нас було два супердизайнери, <laughs> як ви бачите. Одним з яких це був Ярема Стацик, він загально відомий так, у всіх колах Івано-Франківська, і також Любомир Савка. Він є нашим волонтером Мальтійської служби допомоги, працює зовсім якби трошки в іншому, має інший рід діяльності, але взявся також за цей проект, такий проект мрії ми його назвали.
Від самого початку світлицею Святого Миколая опікуються волонтери Мальтійської служби допомоги, а сприяє їм у цьому польська благодійна фундація.
Ця світлиця функціонує для всіх дітей, які постраждали внаслідок війни. Вони можуть приходити, обирати заняття згідно їхніх побажань, і завжди в анкетці ми якби даємо батькам анкетку заповнювати і завжди питаємося, що би їм було ще цікаво. І ми зважаємо на це, і відповідно до побажань ми також можемо щось нове додати, внести з занять.
Тож тут можна навчитися акторської майстерності чи вітражного розпису, кулінарії та гончарства, вдосконалити англійську або опанувати правила надання домедичної допомоги. Перелік гуртків надзвичайно різноманітний і охоплює інтереси дітей від 6 до 16 років.
Ми керуємося тим, що діти – наше майбутнє, і зараз дуже важливо, власне, вкладати максимально багато якихось знань в них, творчості в них, вчити їх, розвивати їх, соціалізувати їх, тому що діти теж після коронавірусу вони тільки оговтались, і тут сталися надзвичайно жахливі речі, я вважаю, бо діти точно не готувалися до того, що вони будуть сидіти в підвалах, вони будуть чути сирену. Так, це для ніякої нормальної людини, а тим більше дитини, це не є варіантом норми. І ми хочемо цією світлицею теж дещо реабілітувати, можливо, дітей, тому що у нас працюють тут психологи, так, є індивідуальні заняття, є також такі загальні заняття, де відвідують декілька дітей, там арт-заняття, арт-терапії. І суть була в тому, що тут діти якраз можуть знайти, там, хто не мав, хто втратив своє знайомство, тому що приїхав з іншого міста, може знайти собі тут нових друзів. Хто втратив свою улюблену справу, там, не знаю, обожнював малювати, ходив там в художню школу, так? Тут може знайти теж і нових друзів, і ту любиму справу, і також безкоштовно, бо зараз така ситуація.
Напевне, багатьом буде цікаво, як впливають на таку активність графіки вимкнення електроенергії.
Але ми працюємо незалежно від графіку, тому що мається на увазі світлового графіку. Ми маємо генератор забезпечені і стараємося максимально раціонально використовувати це світло, але ми не припиняємо нашої роботи і виходимо з ситуації наскільки це можливо. Маємо багато гірлянд красивих, маємо багато свічок, і діти радіють, і діти навіть при свічках, вони в захваті займатися чимось цікавим. Ми вже стараємося просто підібрати якісь для них такі заняття більше, можливо, ручками, так, щоб це все було безпечно для них і комфортно.
Знаєш, це чудове місце. І я навіть трохи заздрю дітлахам, які можуть тут навчатися.
Якщо чесно, то я теж. Залишається лише побажати безпеки, затишку і тепла всім нашим глядачам, які дивилися цю програму.
Будемо світлом одне одному. І до наступної зустрічі!
Бачу світло в тобі.